Якщо не буде газу, українці готуються до складної зими і шукають альтернативні варіанти обігріву осель. Хоч і підписаний мораторій на підвищення тарифів на час воєнного стану, та люди думають про інші методи опалення, якщо постачання газу не буде зовсім. Відчутно зріс попит на дрова і на Коломийщині, про це повідомляє місцевий держлісгосп. Водночас кажуть, обсяги заготівлі деревини майже не зросли.
Близько тридцяти тисяч кубів деревини щороку заготовляє Коломийське лісове господарство. Цьогоріч, незважаючи на те, що в рази зріс попит на дрова серед населення, вирубувати більше дерев не почали, запевняє Ігор Скочеляс, начальник відділу лісового господарства. Лишень збільшились черги. Очікувати на дрова можна і до трьох місяців.
Кожного дня у нас виписують порядка на триста-чотириста тисяч гривнів дрова. Ажіотаж дуже великий. Просто ми зараз і не встигаємо навіть всіх отоварити. Черги стоять біля двох-трьох місяців, щоб отримати. Ну і ще тут багато впливають кліматичні умови. Якщо, наприклад, дощ, заїхати неможливо, навіть пройти буває деякі, буває так, що неможливо. І це теж сповільнює.
тридцять тисяч метрів кубічних – це обсяг деревини, яку заготовляють під час усіх видів рубок. Це і повні вирубки, прохідні і вибіркові санітарні рубки у різних видах лісів. Відповідно до матеріалів лісовпорядкування на території Коломийського держлісгоспу можна заготовляти тридцять сім тисяч кубів лісу, продовжує Ігор Скочеляс.
На кожну вид рубки виписується лісорубний квиток, який знаходиться у лісництві. І люд, ті, що рубають, повинні мати при собі технологічну карту, яка передбачає певний вид робіт на цій ділянці і скільки вона має зрубати тут.
Якщо ж ви все ж вирішили, що опалюватимете оселю дровами, то купити їх можна у лісгоспі, продовжує Ігор Скочеляс.
Треба звертатися до нас в лісгосп, Нижній Вербіж, Дружби вісімнадцять, там виписують дрова, ви оплачуєте і чекаєте своєї черги, коли будете отримати дрова. Виписують не, не більше п'яти кубів. Зараз тверда порода дев'ятсот гривень куб.
Вирубка деревини – це неминучий етап для розвитку лісу, пояснюють працівники лісового господарства. Окрім задоволення потреб підприємств та населення, кожне дерево має свій вік. Деякі дерева не дають розвиватись основній насадженій породі, каже лісничий Шепарівського лісництва Володимир Іванів. І якщо здійснюють масштабну вирубку деревини, то на тому місці згодом з'являться нові саджанці, переконує лісничий, і демонструє один гектар території, де в дві тисячі дев'ятнадцятому відбулась така вирубка.
Після вирубки проводиться підготовка ґрунту і посадка е, лісових культур. Е, на протязі першого року проводиться три рази догляд, обжинка, це тобто в рядах прокошується. На другий рік два рази догляд проводиться, на третій рік один раз. Переводимо в лісом покриту площу через п'ять-шість років.
Пізніше проводимо освітлення, прочистка, цілий комплекс робіт.
Працівники Держлісгоспу діляться, зараз опинились поміж двох вогнів. Частина людей виступає з претензіями, чому ви нищите і рубаєте ліси? А інші кажуть, нам потрібні дрова, аби обігрівати оселі взимку. Однак лісничі кажуть, працюють згідно із дозвільними документами. І закликають, аби переконатись у законності вирубок у лісі, насамперед звертайтесь до лісничих.
Люди бачать, що хтось рубає, з- є на це е, лісничі, є на це лісники, просто е, звертатися до них.